Здравствуйте, дорогие друзья. Меня зовут Сергей Чиж Чиграков, группа «Чиж и компания».
Меня зовут Диана Арбенина.
Меня зовут Вячеслав Бутусов.
Ці музиканти не робили гучних заяв про війну в Україні, але своїми діями вони повністю підтримують політику Путіна. Як саме, розкажу та покажу у цьому відео. Привіт, мене звати Віталій Маргалик, я незалежний журналіст, ви на моєму каналі про шоу-бізнес та політику. І це рубрика «Як я міг це слухати». Сьогодні буде третя частина спецвипуску про русский рок. Перші два відео вам дуже зайшли з огляду на кількість коментарів, лайків та переглядів, і ви просили продовження, тож тримайте. Отже, у першій частині під назвою «Русский рок, за який соромно», ми говорили про Кіпєлова, Чичеріну та Самойлова. У другій серії згадували гурт «Звєрі», Алісу та Чайф. Хто не бачив, тут зверху буде посилання, раджу подивитися. Ну а сьогодні будемо розбирати В'ячеслава Бутусова, Діану Арбеніну та Сергія Чижа Чигракова. Аби дізнатися, яку позицію щодо війни в Україні вони займають, додивіться це відео до кінця. Але спершу підпишіться на канал та поставте лайк. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Його називають легендою русского рока.
Здравствуйте, дорогие друзья. Меня зовут Сергей Чиж Чиграков, группа «Чиж и компания».
Його музика була для мене особливою. Я виріс на його романтичних піснях о любві.
А не спеть ли мне песню?
Цю пісню я сотні разів грав на гітарі. Альбом «О любві» слухав на касеті і навіть встиг побувати на концерті Чижа у Києві.
В Киеве часто бываете? Который раз прилетели?
Сотый. Добрый вечер!
Але от біда, слово «любов» ми з Чиграковим розуміємо по-різному. Для мене любов – це не про війну, не про напад на іншу націю, не про захоплення чужих територій, а для Чижа, мабуть, навпаки. Адже після дві тисячі чотирнадцятого року він підтримав анексію Криму і почав виступати на півострові.
Большие концерты в Крыму.
Також учасники гурту «Чиж і компанія» у день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дали великий концерт у Санкт-Петербурзі до Дня захисника вітчизни. У серпні дві тисячі двадцять третього року Чиж виступив у Лужниках на концерті до Дня прапора. А ще Чиграков взяв участь у зйомках кліпу «Я остаюсь». Це такий собі патріотичний маніфест проти артистів, які виїхали з Росії після дві тисячі двадцять другого року.
Під час підготовки до цього відео я подивився різні інтерв'ю Сергія Чигракова. І що цікаво, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він виступав проти війни, а вже дві тисячі двадцять четвертого забув, про що говорив. Подивіться та порівняйте.
Лишь бы не было войны, это правильно. Это точно я говорил?
Да.
А, пьяный, что ли, я был?
До речі, Чиж не приховував, що любить випити, і от на одному з останніх концертів в Росії він також вийшов на підпитку.
Господа, я сейчас вернусь.
Але знаєте, я можу його зрозуміти, адже йому, мабуть, дуже неприємно дивитися на себе в дзеркало. Він зрадив усі принципи рок-н-ролу, зрадив самого себе, навіть символ пацифізму прибрав з логотипу групи. Це помітили російські фанати Чижа у дві тисячі двадцять четвертому році.
Где символ группы? Где лейбл? Где знак Пацифик? Нет войне, а мир во всем мире. То, что фраер сдал назад.
Також варто нагадати, що Сергій Чиграков тривалий час працював у Харкові,
Каморки, что за актовым залом.
тож для нього українське місто Харків доволі близьке, так само як і Одеса.
Улыбаясь тюку, по бульвару хожу.
Робити вигляд, що ці міста, в яких він працював, виступав, що їх не бомбить його улюблена Росія, і продовжувати відпрацьовувати патріотичні концерти, ну, я думаю, що це важко. І тому він обрав такий шлях заливати усе це алкоголем. Ну, це моя така думка. А що ви думаєте, чому бухає Чиж? Чи пов'язано це з муками совісті? Напишіть в коментарях. А поки ви пишете, я нагадаю, мій канал працює поки що без монетизації, тож, якщо вам подобається мій контент і ви хочете мене підтримати, можете це зробити. Реквізити я залишу в описі та в закріпленому коментарі. Діана Арбеніна, лідерка гурту «Ночные снайперы». Я відкрив для себе цю сильну жінку з гітарою разом із Земфірою на початку нульових. Купив диск «Цунамі» і пісні тих часів «Катастрофічні» та «Ты дарила мне розы» досі у моїй пам'яті.
Ты дарил мне розы. Катастрофически, тебя не хватает мне.
Потім я стежив за Арбеніною не стільки як за музикантом, як за тренером українського шоу «Голос країни». Вона там підтримувала наших учасників та навіть співала українською мовою.
І я відчуваю, як падаю в небо.
А після анексії Криму та захоплення частини Донбасу Діана Арбеніна здивувала. Вона у дві тисячі чотирнадцятому році виступила з концертом у Києві і прямо там вибачилася за колег-музикантів перед українцями.
Я бы хотела а, вот перед лицом Всевышнего попросить прощения за своих коллег, за тех людей, которые играют рок-н-ролл.
Тож було цілком передбачувано, що і після повномасштабного вторгнення Діана Арбеніна мовчати не буде. У березні дві тисячі двадцять другого вона записала антивоєнну пісню «Не молчи». Давайте послухаємо.
Ты идешь на чужую войну, эта страна, жизнь у нас с тобой только одна.
Ця пісня дуже сподобалася українцям, ну вона не могла не сподобатися, але не сподобалася росіянам, точніше російській владі. І концерти нічних снайперів почали масово скасовувати. В результаті Діана Арбеніна зламалася, перевзулася.
Это моя страна, это мой народ, это мой дом.
Аби довести, що вона зі своїм народом, Арбеніна у жовтні дві тисячі двадцять третього підтримала родини так званих освободителей.
Я люблю свою страну, я любила ее всю свою жизнь. Я считаю, что сейчас, в принципе, пошло бегать с флагами и кричать: «Это я, это я!» Я таким людям просто не верю. И пацаны, которые на фронте, таким людям бы не поверили, я вас уверяю.
Муж, я тебя люблю и очень жду.
Я падаю с неба.
Ось так, сильна жінка з гітарою, яка роками відстоювала чітку антивоєнну позицію та вибачалася за колег-музикантів, стала такою ж пристосуванкою, як і вони. Дуже прикро. А що ви думаєте про Діану Арбеніну? Чи можете ви зрозуміти її вчинок та якось виправдати? Напишіть в коментарях. І наостанок розповім про музиканта, якого ви найбільше хотіли бачити у цьому випуску. В'ячеслав Бутусов, лідер гурту «Наутілус Помпилиус», кумир мого дитинства. Вперше я почув його пісні «Гудбай Америка» та «Я хочу быть с тобой» ще коли мені було років вісім, це був дев'яностий рік. Тоді ще не було касет, можливо, десь і були, але у нас не було. У нас були платівки. І була платівка «Князь тишины». Ну а вже пізніше, у дев'яносто п'ятому році, я вже свідомо придбав альбом Наутілуса на касеті під назвою «Крилья».
Где твои крылья, которые так нравились мне?
Тоді для мене, хлопчика, Бутусов був символом свободи. А сьогодні я, дорослий дядько, запитую: В'ячеславе, де твої крила, які так подобалися мені? А їх вже давно немає. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Бутусов зайняв страусину позицію. Він записав звернення до українців, в якому з одного боку начебто нас підтримав, а з іншого нічого конкретного не сказав, так і не зміг назвати речі своїми іменами. Послухайте.
Мы ничего не знаем, мы ничего не знаем. Я не верю э, никакому телевидению. Никакая ситуация, когда Нужно уповать на Господа Бога.
дві тисячі чотирнадцятого року музикант мав виступити із концертом у Києві, але скасував захід, натомість почав виступати в анексованому Криму.
Встречайте на главной сцене города Вячеслав Бутусов! Встречайте!
Після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Бутусов дає інтерв'ю РІА Новості і хоч і завуальовано, але фактично підтримує війну проти України. Цитую. Це було несподівано. Спочатку мене це, звичайно, контузило, довгий час був в якомусь ступорі, але потім довелося подивитися деякі матеріали, і в мене сформувалося своє бачення, розуміння цих подій. Як я розумію, конфлікт в Україні можна було лише якийсь час відтягувати, але це було неминучим. Фактично Бутусов повторив тезу Лукашенка, яка стала мемом про превентивний удар.
Превентивный удар по позициям.
Але й це ще не все. У дві тисячі двадцять другому році артист, е, вийшов на сцену разом з головою банку В Т Б Андрієм Костіним. А він затятий прихильник Путіна та війни в Україні. Ну, фактично спонсор цієї війни. Тож я не думаю, що Бутусов не знав, що він робить, де він виступає і з якими людьми. Далі, у дві тисячі двадцять третьому році Бутусов виступає на патріотичному концерті у Лужниках, присвяченому Дню прапора Росії. Тож я знову запитую, В'ячеславе, де твої крила, які так подобались мені та багатьом українцям, які тебе слухали? А як ви думаєте, що сталося з В'ячеславом Бутусовим часів Наутілуса? Куди поділося його рокерське бунтарство? Чи було воно взагалі? І чому сьогодні, замість того, аби підтримувати мир, він виступає за кривавий режим Путіна? Напишіть в коментарях, мені цікаво дізнатися вашу думку. Ці троє – Арбеніна, Чиж, Бутусов – колись були моїми кумирами. На відміну від інших російських рокерів, вони не кричали «Ми за Путіна», але, як ви вже зрозуміли, своїми діями повністю підтримали антиукраїнську політику Кремля. Хтось зробив це раніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, як Бутусов та Чиграков, а хтось недавно, як Діана Арбеніна. Але, тим не менше, висновок лише один. Хороших русських не буває. Вони можуть здаватися нам інтелігентними, талановитими, добрими, але зрештою усе це ширма. Рано чи пізно вони все одно зраджують. Тож це минуле, за яке соромно. Але сором – це також очищення. Якщо вам відгукуються мої думки, поділіться цим відео, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити наступний контент. Ну а прямо зараз ви можете класнути на будь-яке відео, яке ось тут має з'явитися.
Побачимося у наступних відео, а я пішов читати ваші коментарі.